Усім привіт, дорогі друзі! Я вас вітаю на каналі Huggies Club. Сьогодні хочу розглянути тему дисплазії тазостегнових суглобів. На мій погляд, дана тема є дуже важливою для кожного з батьків, особливо для тих, хто не раз стикався з даною патологією, можливо, навіть у своєму дитинстві. Сьогодні я запрошую вас на зустріч з лікарем-педіатром Кудіною Наталією Олексіївною для того, щоб вона відповіла на деякі питання щодо даної патології дисплазії тазостегнових суглобів. Доброго дня, Наталія Олексіївна. Сьогодні хочу з вами поговорити і задати вам питання щодо такого діагнозу, як дисплазія тазостегнових суглобів. Дуже цікаво було б дізнатися на початку про профілактику, а потім про лікування. Яка існує профілактика даного діагнозу?
Ну, давайте почнемо з того, що дисплазія тазостегнових суглобів діагностується всього-навсього менш ніж у 5% випадків. Ось давайте від цього будемо відштовхуватись. Все-таки 95-98% дітей – це діти здорові, яким, як ви правильно сказали, потрібна профілактика. Що таке профілактика? Для того, щоб я розповіла, як профілактувати це захворювання, нам треба зрозуміти, як влаштований тазостегновий суглоб. Для цього я, якщо дозволите, розповім таке. Ось стегнова кістка, яка являє собою, це велика кістка, це цілий кулястий суглоб. Є западина тазової кістки. Ось ці дві кістки повинні впливати і збігатися одна з одною. Коли дитина народжується, дах ось цієї тазової кістки всього на 1/3 розвинений, а все інше – хрящова тканина, за рахунок чого зростає суглоб. Голівка стегнової кістки, вона, на жаль, ще не сформована. У нас, дорослих, це ось так виглядає. Ось є дах, ось є голівка. І як би ногу ми з вами не відводили і не приводили, ми маємо завжди відповідність двох поверхонь. У дітей, оскільки є всього 1/3, і лише десь до 3 років буде тільки половина сформована, ми маємо ось що. От є голівка, ось є дах, вони не збігаються за розмірами і за формою. Тому коли ми з вами приводимо ногу, ось дивіться, що я роблю. Так, у нас голівка намагається вислизнути ось з цієї області, де вона знаходиться. Коли ми з вами ногу відводимо, бачите, що виходить? Голівка входить навіть у цю 1/3. Тому профілактика, про яку ми сьогодні будемо говорити, це якраз і є правильна вправа, яку потрібно робити. Але перше ми повинні з вами говорити про те, що повинно бути хороше свіже повітря, сонце, вітамін Д, морська вода, якщо не біля моря, є ванна з морською сіллю і Ваші старання. Для того, щоб робити профілактику дисплазії тазостегнових суглобів, ми з вами повинні робити розведення ніжок. Подивіться, будь ласка, як правильно я розташовую свої руки. Я між вказівним і великим пальцем розміщую коліно дитини. Причому вказівний палець, бачите, він розташовується вздовж осі стегнової кістки. Я це зробила з двох сторін і зігнула ноги в тазостегновому і в колінному суглобі під кутом 90 градусів. Що я роблю? Я роблю відкривання 1, 2, 1, 2. Зверніть увагу, я не роблю кругових рухів, я роблю рухи, які спрямовані лише на фіксацію голівки стегнової кістки, ось у цьому тазовому еркері.
Я чула таку назву, як книжечка вправа. Це воно?
Правильно, можна сказати, що це книжечка. Що рекомендують ортопеди? Ортопеди рекомендують робити перед кожною зміною підгузка від 2 до 30 відкриттів ці книжечки. Починати потрібно з 2 до кінця місяця до 30. Чому? Це фізичне навантаження, це досить багато, це робота. Тому накопичується та ж молочна кислота, і дитина, звичайно, наступного разу може чинити опір. Це є профілактика.
Підкажіть, будь ласка, є питання про діагностику. Ось колись нам розповідали в університеті, що коли не було додаткових методів діагностики, використовували просто наочні, дивилися на складочки. Правильно я розумію? Зараз уже використовують УЗД-діагностику.
Я вам скажу, складочки у нас є. Дивись, у тебе скільки є. Складочки у нас є на стегнах. Ось, є сідничні складки. Раніше дійсно говорили, що складки повинні бути симетричні. Але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що це не пряма ознака дисплазії тазостегнових суглобів. Чому? Різний м'язовий тонус. І це теж може вплинути на ці складки. Тому на сьогодні ми говоримо, що правильно, щоб дитину оглядав ортопед. У нас немає таких ось регламентованих термінів огляду ортопеда. Оглядає педіатр. І якщо педіатр бачить якісь непрямі, навіть ознаки, про які ми з вами говорили, або при розведенні ніжок він чує клік, ось те, що є ознакою дисплазії тазостегнових суглобів, ось тоді потрібно відправляти до ортопеда. Як правило, ортопед оглядає при народженні, якщо бачить якусь проблему, може оглядати в 3, 6, 9 місяців і так далі. І обов'язковий огляд після того, як дитина почала ходити, після року – це обов'язковий огляд. Що ще? Є два методи дослідження, які допомагають нам поставити цей діагноз. Це ультразвукове сканування, його роблять зазвичай до 6-8 місяців. А ось тоді, коли дитина вже стає трохи більшою, Коли досить велика кількість підшкірно-жирової клітковини, тобто факторів, які ускладнюють ультразвук, тоді роблять рентген тазостегнових суглобів. І на підставі або рентгену, або УЗД лікар приймає рішення про те, як допомогти дитині. Або це просто широке сповивання, так як профілактичний метод, або відведення, пристрій відведення, стремена Павлика, ось по автору, або ще якісь інші методи, які допомагають лікувати це захворювання. До речі, я хочу вам сказати, що дисплазія тазостегнових суглобів, я сказала, що вона зустрічається у маленької кількості дітей, але вона частіше зустрічається у дівчаток.
У дівчаток я теж про це чула.
Про це потрібно пам'ятати. Дисплазія зустрічається у недоношених дітей, у дітей, які народилися з двійні, багатоплідна вагітність, діти, які мають велику масу тіла, тобто понад 4 кілограмів. Ось потрібно обов'язково бути уважним. Якщо в сім'ї є які-небудь захворювання опорно-рухового апарату, теж дуже важливо. І якщо вагітність мами протікала на фоні токсикозу. Ось це ті фактори, які, якщо вони є, обов'язково повинен подивитися ортопед. Ось фактори ризику.
Давайте підсумуємо. Я правильно зрозуміла, якщо на звичайному огляді у педіатра нічого не збентежило лікаря, то немає необхідності робити УЗД тазостегнових суглобів взагалі.
Ні, чому? УЗД я взагалі вважаю, що метод контролю формування ядер окостеніння тазостегнових повинен бути.
Тобто ви лікар, коли спостерігаєте малюка, ви завжди даєте направлення на УЗД.
Так, я даю таку рекомендацію після 2 місяців, якщо мене щось турбує. Але якщо цього немає, то я вважаю, що і дитина розвивається, гарне розведення, достатньо вітаміну Д, вона отримує багато інсоляції, широке сповивання, то я не вважаю за необхідне виконувати це дослідження.
З вашої відповіді у мене виникло ще одне питання щодо вітаміну Д. З якого віку його необхідно давати і в якому дозуванні? Ще дуже цікаве питання. Вітамін Д на нашому ринку зареєстрований офіційно. Є два препарати. Один водорозчинний, інший масляний. У підручнику я читала про те, що вітамін Д є жиророзчинним вітаміном. Відповідно, якщо ми беремо водорозчинний, засвоюється він в організмі малюка чи ні? Підкажіть, будь ласка. Таке питання.
Ваше питання я б ось трохи перефразувала. Я б сказала про те, що вітамін Д може надходити в організм двома шляхами. Перше, він надходить через рот або синтезується в шкірі. Форма вітаміну Д, який синтезується в шкірі, вона активна. Той вітамін Д, який надходить через рот, ця форма, яка потребує активізації. А ось жиророзчинна вона або водорозчинна зовсім не грає жодної ролі.
Жодної ролі.
Ні, вони добре обидві засвоюються, назначають вітамін Д з профілактичною метою З моменту народження призначають його в дозі 1000 міжнародних одиниць і призначають досить довго його протягом усього року. Потрібно пам'ятати про те, якщо є активна інсоляція, знаходиться багато на вулиці, то дозу вітаміну Д можна знизити до 500. Але вітамін Д обов'язково повинен бути. Потрібно ще правильно визначати рівень вітаміну Д. За визначенням рівня вітаміну Д можна регулювати кількість, що ви будете давати. Якщо рівень вітаміну Д достатньо, дозу можна знизити.
Якщо ж мама сама приймає вітамін Д, тобто просто перорально, є необхідність давати дитині, якщо мама годує грудьми, додатково?
Звичайно, є необхідність, тому що вітамін Д, який прийняла мама, це чиста її форма, він їй теж дуже потрібен для того, щоб не руйнувалася зубна емаль.
Так.
Тому кальцій і вітамін Д для мами – це дуже важливо, так само, як і для дитини кальцій і вітамін Д.
Велике спасибі, Наталія Олексіївна, за консультації і за ваші відповіді на мої питання. Я вірю, що вони вам також були корисні, як і мені. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал Huggies Club і будьте здорові!